В Івано-Франківську відправили панахиду за загиблим торік добровольцем Айдару Василем Біликом. Вшанувати пам'ять бійця, похованого у меморіальному сквері, прийшли рідні, друзі та чиновники. Останні вручили батькам хлопця орден за мужність третього ступеня. Василь Білик – один із перших добровольців, котрі вирушили на схід після Майдану. двадцятиоднорічний хлопець із псевдо Гуцул боронив батьківщину неподалік кордону з Росією, а згодом коригував вогонь артилерії. Загинув в бою під містом Щастя. Мама Василя каже, нині турботу з боку держави відчуває, втім не розуміє, коли вже нарешті скінчиться війна.
Судячи з того, що війна, війна далі продовжується і війну якби не збираються припиняти, то неоднозначно не скажеш, чи марно, чи не марно, але поки що, як на мене, я результатів не бачу цієї боротьби.
В інформаційному центрі учасників АТО та їхніх сімей розповідають, наразі родину Василя Білика взято на квартирний облік. Відтак нове помешкання його рідні мають отримати вже до кінця року. Загалом кожній родині загиблого бійця держава надає грошову допомогу у розмірі від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Щодо похованих у меморіальному сквері, наразі збирають гроші, аби встановити їм пам'ятники.
Зроблено вже багато, і кожна родина, якщо звернеться, ми їх не залишимо ніколи в біді, бо ми завжди будемо пам'ятати, за що ці хлопці віддали своє життя, і чого вони, і, і, і заради чого вони віддали, і що ми повинні зробити для того, щоб вони не відчували себе наодинці.
Загалом нині в області налічується шістдесят сім сімей загиблих бійців, майже чотирьом десяткам вручені посмертні ордена і медалі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.